Так, так, абсолютно вторинна вигода, яка може бути і не усвідомлювана. То один керунок – це заперечення в себе хвороби. Ну, вся категорія анозогностичних. Так, цього немає. Зі мною все гаразд. Люди не йдуть до лікарів, люди не хочуть обстежуватись, люди не хочуть виконувати призначень. Є така категорія людей? Є. Друга полярність діаметрально протилежна, так, іпохондричні такі, які експлуатують хворобу по максимуму. Всі довкола мають мене шкодувати, дбати, опікуватись, підтримувати і так далі. Хвороба, хвороба, але як вона використовується? Як вигода. Абсолютна вигода. І все те, що я не міг мати раніше в інший спосіб, я отримую тільки тому, що я захворів або захворіла. Води. А третя дорога, вона якраз є найадекватніша. Це ось про цю усвідомленість, про яку ми весь час кажемо. Так? Тому що найадекватніша дорога, так, я не заперечую реальності. Реальність така, що я, наприклад, маю якусь хворобу, так? Але я з'ясовую, в який спосіб я можу це подолати. Я сприймаю це як задачу, яку треба вирішити. Я